Так, вийшов <clears throat> на двір. Усім привіт, до речі. Вийшов на двір раніше на 4 години, коротше, раніше, да, положеного. Бо, бачите, показую небо, воно все воно чорне. Сонця цілий день не було. Ночі я обробив, точніше, обробив і зразу через 1,5 години пішов дощ. Ну, це я за вчорашнє відео кажу. Зараз у нас, дивіться, я вам показую. Зараз у нас воно 4 години, бачите, я ж кажу, що я. <clears throat> Так, це показую локація раніше я обробляв 5 днів тому. Дивіться, що воно. Нічого, виноград, ось як були листки, гляньте. Молоді, які хочете, нічого не покрутило. Де капочки попадали. Ну, бо я, дивіться ж, яка трава тут. Де капочки попадали, ось, бачите, листки трошки прижгло. Но нічого далі нема. Ось цвіте, дивіться. Це ютал. Ось що показую вище. Ніяких листків, нічого покручено, ніяких гусинок лапок, нічого такого немає тут, в принципі. Це що касається винограда. Зараз йдемо по вчорашніх слідах. Зараз подивимося, що там. Ну, я ж вам кажу, що через 1,5 години це препарат контактний, це не системник. І через 1,5 години після обробітку зразу пішов дощ. І доволі такий, ну, нормальний. Коротше, 10 мм випало, бо дивився в стакані. Значить, дивимося, ось о каміння ці. І що я тут бризкав. Ну, можете зрівняти із вчорашнім відео, да? Ну, мені кажеться, і так досить видно, що бачите, що з листками. Таке воно, як холодець. Ніякого тургора нічого немає. Тобто починає його крутити. Ну, сонця не було сьогодні, я вам ще раз кажу, не було сьогодні сонця. Ось около персика, де я обробляв персик вместе і по стволу. Так же само, бачите. Ну, ось воно таке вже жовткне, все, ось в цяточку в білу пішло. Ну, тобто це ось отак. Отак воно виглядає після цієї обробки. Персик так само живий. Цей віхоть колір поміняв, він такий темний вже стоїть. Ну, видно, що йому дуже погано, скажімо так. Слива також жива. Ну, що тут, коло абрикоси. Також ось воно все пожухло таке. Ну, камера не передає цього кольору, бо і зараз і сонця немає, і темно. Трава така темна, вона не зелена, а така, ну, темна. Ну, тобто нічого, культурним рослинам нічого не сталося, а трава замітно пожухла.
Ну, якось оце отак. Ну, давайте ще пройдемося аж сюди коло стовпчиків я обробляв тут. Та й тут ось воно видно, навіть амброзія, дивіться, здорова амброзія, гляньте, вона змінила колір із зеленого, світло-зеленого на такий. Ні, камера не передає. Я бачу саму камеру, що вона не передає цього кольору. Що з нею случилося, з цією амброзією. Тут, ну, тут ось видно, що воно починає пожухло коло яблуні. Ось я яблуню обробляв тут. Ось оці всі. Ну, тут ось обробляв попід. Ну, ось хорошо видно тут. Ось я пробризну. Дивіться, яке воно. Що амброзія, що міші воно, що це щириця. Коротше, ось таке воно. Ну, це якось так. Не буду я задержувати відео. Оце. Ну, не було б дощу і було б сьогодні сонячно, щоб сонце було цілий день. До речі, виробник теж там ну, якби рекомендує, щоб не було, якби, не було дощу хоча б там до 6 годин. А так як це контактник, його просто змило. Я ж його не давав ніякого прилипача, нічого. Я ж при вас з каністри отакого взяв 150 грам на 15 літрів води. І на тому я то, ну, пробризкав. І все. Ото, <clears throat> і це, до речі, це була сама мінімальна доза. Там чим вище йде, навіть у виробника заявлено, ну як у їхніх рекламаціях. Це ось раніше я щось, бачите, попід забором обробляв, оце 4 дні назад, мабуть. Ну, то есть, ось так воно працює. Значить, у рекламаціях виробника указано, там це сама мінімальна доза, яку я дав, тобто 10 мл на літр води. От. Це на малесенький, щоб ви розуміли, це коли бур'ян у стадії там 3-4 листочків. Оце така мінімальна доза. Якщо бур'ян більший, там воно навіть таблиця, якщо там, допустим, іде там від 10 там, до 15 сантиметрів бур'ян, да, побільшки, значить там більша доза дається вже, ну, допустим, не 10 треба давати, а вже там 12-13 мг на 10 літрів води.
Тобто це так. А взагалі, якщо 20 і більше, то там ще більше, там аж 15 вже міліграм на. Ну, тобто, розумієте, да, чим більше бур'ян, тим більша доза. А я дав саму мінімальну, і через 1,5 години пішов дощ. Оце і все. І дощ такий, ну, нормальний був. Ну, я бачу і так, що ефект є. То, мені кажеться, сонце, якщо вийде, ну ось дивіться, це цілий день оце отак ось. Сонця немає, такі темні тучі, просвіти койде. Ну, і так холодком повіює, 20 градусів. Ну так, комфортно. Ну. Так що на цьому все. Усім дякую. Робіть виводи, дивіться. Кому потрібно, звертайтесь. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо, завтра у нас розіграш. Хто не написав коментар, пишіть. Завтра тапінер. Хтось стане щасливим володарем тапінера. Якось так. Всім пока.